В Україні триває Національний тиждень безбар'єрності. Мета цього тижня – сприяти формуванню в суспільстві культури безбар'єрності через підвищення обізнаності, мотивацію до змін та популяризацію позитивних прикладів рівності можливостей для всіх. Тож, власне, що в Україні зараз із питанням безбар'єрності будемо розбиратися із експерткою з питань інклюзивності та безбар'єрності. До нашого етеру доєднується Ніна Мацюк. Вітаю вас, пані Ніно, і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Я пропоную загалом почати із терміну безбар'єрності і розберемо, що це означає, і в цілому, чи в Україні люди мають можливість користуватися безбар'єрністю. Отже, це коли кожна людина, незалежно від віку, інвалідності, статі чи інших особливостей, може вільно пересуватися, навчатися, працювати, подорожувати, користуватися онлайн-послугами та впливати на життя громади і країни. Давайте кожне з цих визначень розберемо. Перше – це вільно пересуватися. Що з цим зараз в Україні?
Це, власне, напрям фізичної безбар'єрності, який описаний у нас в нацстратегії. Все, що будується, здається в експлуатацію, мається на увазі об'єкти фізичного оточення, у нас керуються державними будівельними нормами, і, відповідно, всі вимоги до того, якими має бути простір навколо нас, описано в цих вимогах. Важливо в них розбиратись, важливо їх виконувати.
А от що зі старою забудовою? Якщо в нових, так, вже діють нові правила, але здебільшого у нас старий фонд.
Так, це правда. Насправді це такий ніби стереотип про те, що з тими будівлями, які вже існують, нічого не можна зробити. Можна зробити, ці об'єкти потрібно обстежити і прийняти рішення для того, щоб адаптувати простір або використати якісь розумні пристосування. Для цього є профільні фахівці, які в цьому розбираються, до послуг яких можна звертатись, і вони нададуть рекомендації.
Також безбар'єрність – це можливість і доступ до навчання. І з цим в Україні як? Чи маємо якісь просування?
Так, у нас це така дуже нагальна проблема, тому що у нас, на жаль, освіта сприймається як щось, що стосується дітей або молоді, тобто школи та університети. Насправді ж в сучасному світі освіта протягом життя не менш важлива, надто сьогодні, коли багато ветеранів та ветеранок повертаються до цивільного життя і за певних причин не можуть повернутися до тої роботи, яка в них була раніше, тобто до тої професії. Це означає, що їм потрібно опанувати нову професію, якісь навички, знання і так далі. І погодьтеся, що пропонувати бакалаврат, ну, як мінімум, неетично з нашої сторони, як суспільства, тому потрібні різноманітні освітні програми, які допоможуть швидко опанувати професію і для того, щоб людина була економічно незалежною. Я знаю, що декілька університетів, саме вищих навчальних закладів, зараз запускають пілоти Але я би насправді хотіла, щоб ми, як українське суспільство, було більш гнучкішими. Тобто в сучасному світі можна опанувати професію навіть онлайн, якщо, до прикладу, ми говоримо про професію бухгалтера.
Від навчання до роботи перейдемо, тому що це теж дуже важливий момент і реінтеграції в суспільство, і в цілому життя кожної людини. Чи зараз люди можуть з інвалідністю вільно працювати в Україні?
Та у нас, на щастя, з цим набагато краще, тому що я пам'ятаю, що коли в 2021 році тільки була затверджена національна стратегія про економічну безбар'єрність, ну, давайте буду відвертою, ми навіть не говорили. Тобто спершу треба було розібратися принаймні з тими фізичними бар'єрами, які є навколо нас. Зараз це питання дуже активно піднімається, тому що долучилась до цього бізнес-спільнота, тому що на ринку кадрів є брак кваліфікаційних, тому бізнес на це також реагує. У нас від Міністерства економіки є програма компенсації за адаптацію робочого місця для особи з інвалідністю, яка працює. Тут важливо зауважити, що це не грант, це не фінансова допомога від Міністерства економіки, це саме компенсація. Тобто ви облаштовуєте робоче місце, працевлаштовуєте людину з інвалідністю, і тоді ви можете отримати компенсацію від Міністерства економіки. Це працює, і я дуже закликаю цим користуватися.
Тобто ця мотивація для роботодавців, вона є такою ключовою, важливим фактором.
Ну, я б не сказала, що це мотивація, тому що головна мотивація роботодавця має бути, щоб певний пул роботи виконувала людина, просто щоб робота була виконана. На щастя, ми живемо в світі, коли вже визначальним є тільки професійні якості людини, а не стать, наявність інвалідності тощо. Тому зацікавленість роботодавця в тому, щоб робота була виконана, підприємництво або там будь-що працювало і так далі. І так, оскільки, як ми говорили на самому початку нашої розмови, багато об'єктів, які вже існують, вони не є доступними, офісів, фабрик і так далі, то відтак можна отримати від держави підтримку і адаптувати робоче місце.
Наступний пункт – це подорожувати. І мені здається, тут виклик буває пересуватися з однієї частини міста в іншу навіть. Це вже виклик і проблема. Чи можливо подорожувати людям з інвалідністю зараз Україною, чи підлаштовується під це інфраструктура?
Та, це дуже хороше питання. Я вам дякую за це. Про це говорять дуже мало, тому що здається, що ну, якщо у нас не закриті базові потреби, то про які мандрівки ми можемо говорити. Але насправді, коли ми говоримо про туризм, це частина абілітації наших ветеранів та ветеранок. У місті Львів, до прикладу, працює програма, яка називається «Місто лікує», коли Цивільні, військові, які перебувають на лікуванні, вони можуть ходити, відвідувати екскурсії, ходити до театрів і так далі, все ще перебуваючи в лікарняному закладі. Тобто це дуже важливий елемент того, щоб людина розуміла, як вона почувається в своєму новому стані, щоб вона отримувала якісь там нові враження, тому що психологічно те, що ти знаходишся весь час в лікарні, теж впливає. Тут я хочу на цьому наголосити, тому що ніби часто мені кажуть про те, що не до відпочинку зараз, але відпочинок – це частина відновлення, і це дуже важливий момент. Зрештою, якщо ми говоримо про туризм між містами, це генерація коштів всередині країни, що нам зараз дуже сильно потрібно. І чим більше ми будемо вибудовувати ці інфраструктури зручною для всіх, зрештою, ми всі є представниками маломобільних груп населення, коли ми подорожуємо. Тому що якщо ми як мінімум маємо валізу, то ми точно знаємо на собі, що таке там піднімати сходами цю валізу, коли немає пандуса, або піднімати на бордюр, коли він не понижений тощо. Тому це важливо абсолютно для всіх людей, і це важлива частина відновлення.
Ще одна частина безбар'єрності – це користування онлайн-послугами. Чи як із цим зараз?
На щастя, у нас дуже добре з профільними фахівцями, тому що якщо, до прикладу, ми говоримо про фізичну безбар'єрність, на жаль, у нас все ще бракує фахівців, тому що діючі, практикуючі архітектори, проєктувальники, дизайнери неналежну увагу приділили безбар'єрності під час їхнього навчання, тому тут є профільні фахівці, які консультують. Якщо ж ми говоримо про цифрову безбар'єрність, то у нас це дуже чітко регламентовано і визначено стандартом WCAG. Згідно цього стандарту мають відповідати цьому стандарту всі діджитал-продукти, сайти, застосунки, абсолютно все, чим ми користуємося в онлайн-сервісах. І це визначено одним єдиним стандартом, який діє і в Україні, і за кордоном. Він один єдиний. Є профільні фахівці, це програмісти, тобто IT-компанії, до яких можна звертатися. Вони зроблять аудит вашого, там, наприклад, сайту, розроблять рекомендації, будете знати, що потрібно виправити для того, щоб ваш сайт або будь-який онлайн-сервіс був доступний абсолютно для всіх людей. І тут одразу зроблю поправочку, що якщо ви з самого початку звертаєтеся, робите за стандартом WCAG, то вам це не коштує нічого. Це коштує так само, як розробити будь-який сайт. Якщо ви вже запустили сайт і потрібно перероблювати, то потрібно виділяти додатковий бюджет. Тому я наголошую, що якщо ви зараз тільки створюєте сайт або якийсь онлайн-продукт, одразу зверніть увагу на стандарт WCAG.
І останній пункт – це впливати на життя громади і країни. Ми зараз бачимо і активних ветеранів, вони є у нас в тому числі і на Хмельниччині, так само і активні люди із інвалідністю. Питання тільки в тому, що вони постійно борються за ті можливості, за ту ж безбар'єрність, яка має бути для них надана, власне, для того, аби вони могли жити повноцінне життя і відчувати себе із комфортом. Чи мають вони за це боротись?
Ну, тут важливо сказати, що борються не тільки вони, і люди, які не мають військового досвіду або не мають інвалідності, так само в цьому зацікавлені, і це хороший знак для нас, як для суспільства, тому що ми вже, на щастя, зрозуміли, що це стосується абсолютно всіх нас. Якщо це не стосується мене в даний момент, то так чи інакше це буде стосуватися мене в майбутньому. Тому тут більше мені імпонує слово не боротьба, а об'єднувати зусилля заради того, щоб да, у нас ми досягли цієї безбар'єрності, тому що все ж таки боротьба – це дещо таки деструктивний, да, момент, ти витрачаєш дуже багато сил і ресурсу, як ви сказали, да, чи мають вони витрачати на це свої сили. Тобто тут мені імпонує більше об'єднуватися заради спільної мети.
У 2024 році відбулася оцінка ступеня безбар'єрності від Міністерства розвитку громад і території України. От тоді вони сказали, що серед 93 тисяч об'єктів близько 20% є доступними для людей із інвалідністю. Власне, ця цифра в 20% для України це дуже погано. Чи, можливо, це прийнятно для країни, яка перебуває у війні? Яка ваша оцінка?
Ну, я б насправді, на жаль, не орієнтувалася на цю цифру, тому що якщо ми згадаємо критерії, то вони, ну, не до кінця коректні. Тобто, наприклад, наявність паркомісця для людей з інвалідністю ще не означає, що це паркомісце належного розміру, тобто людина, яка користується кріслом колісним, може пересісти в машину, або після того, як вона вийшла з машини, там є пониження бордюру, і людина може з проїжджої частини вийти на пішохідну частину. Тобто наявність паркомісця не дорівнює, що воно відповідає всім нормам. Тому, на жаль, ми не можемо орієнтуватися на цю цифру, ну, чітко, тому що для того, щоб це обстежити, потрібна велика кількість людей, велика кількість часу, потрібні інструменти для того, щоб якісно оцінити цей ступінь безбар'єрності. Тому, на жаль, ми не можемо орієнтуватися на цю цифру. Очевидно, що левова частка об'єктів, давайте так, напевно, на пальцях двох рук можна перерахувати, скільки в кожному місці є доступних об'єктів. Тому над цим ще потрібно працювати, але насправді я не прихильниця того, щоб говорити про те, як все погано. Ми маємо різний спадок, у нас є історичні будівлі, у нас є радянська забудова, яка навмисно створювалась таким чином, щоб людина почувала себе дискомфортно, да, тобто це всі високі сходи, тобто, да, ну, цей монументалізм, коли ти відчуваєш себе таким маленьким, такою маленькою, такою нездатною, да, якось протидіяти цьому і так далі.
Що стосується нових об'єктів, вони вже більш людиноцентричні, да? Тобто ми вже розуміємо, що людина має в просторі знаходитися, їй має бути комфортно, має бути озеленення, має бути доступність і так далі. Це змінюється і очевидно, що для цього потрібно буде дуже багато часу, тому що у нас, на жаль, немає можливості з нуля все просто перебудувати. Маємо працювати з тим, що у нас є.
Але при цьому зараз часто від посадовців, особливо громад, ми чуємо про те, що не на часі, або те, що країна зараз воює, тому не відбуваються якісь певні зміни. Тут це така відмовка в небажанні щось робити і змінювати. Чи, можливо, вони бояться осуду суспільства, які побачать, що відбуваються якісь ремонтні роботи і скажуть, що гроші йдуть не туди, гроші мають йти на потреби армії.
Я думаю, що це пов'язано, це моя суб'єктивна думка, що це якраз таки пов'язано з оцим низьким рівнем обізнаності. Я сподіваюся, що цей тиждень, да, який присвячений темі безбар'єрності, трошечки відповість людям на питання, що це таке і для кого це. Тому що дійсно, коли їжджу відрядження по різним громадам, чую про те, що точно зараз не на часі, не потрібно зараз перероблювати дороги, не потрібно робити пониження і так далі. Але в той же час ми говоримо про те, що наші ветерани та ветеранки мають безперешкодно там пересуватися місцем і так далі. Тобто ми самі тут собі суперечимо. Тобто ми говоримо, ми нічого не будемо змінювати в містах, але в той же час ми говоримо, що люди не мають сидіти вдома, вони мають бути соціально активними, вони мають ходити на роботу і так далі. Тому є речі пріоритетні. Все, що стосується того, щоб людина брала участь в суспільному житті, це все в пріоритеті.
За підсумками моніторингу, про який я вже говорила раніше, найкращий показник безбар'єрності серед закладів охорони здоров'я – це 43%. Далі центри надання адміністративних послуг – 41% і банки – 36%. Чому так? Тому що це державні структури?
Я думаю, це пов'язано, якщо ми говоримо, наприклад, про банки, це пов'язано з тим, що для того, щоб здійснювати свою діяльність, потрібно отримати ліцензію, в вимогах яких є забезпечення доступності. Але, на жаль, я прям не скажу, що я бачила дуже мало банків, де впроваджені дійсно безбар'єрні рішення. Скоріш, дуже часто це не те, що працює, так би мовити. Лікарні – це окрема, да, ситуація, тому що лікарні навіть керуються окремими державними будівельними нормами для закладів охорони здоров'я, в які інтегровані державні будівельні норми, інклюзивність будівель і споруд. Найкраща ситуація насправді з ЦНАПами.
Угу. Власне, можливо, це ще пов'язано із тим, що це такі локації, де зараз найбільше перебувають ветерани, так? Тому що їм потрібно в банк, їм потрібно в ЦНАП, аби оформити усі документи, і їм потрібно до лікарні, аби реабілітуватися.
Так, але, на жаль, от лікарні і банки ми не можемо назвати, що це прям реально об'єкти, куди безперешкодно людина може потрапити. Все ще дуже потребує, причому в лікарнях часто, ну, це доходить навіть до абсурду. Ну, ми ж розуміємо, що якщо <laughs> людина приходить до лікарні, вона точно не почувається добре. Це означає, що вона суперпріоритетно потребує безбар'єрного доступу, але, ну, в нас є навіть лікарні, які знаходяться в історичних будівлях, на жаль.
Власне, якщо говорити про доступність вулиць, доріг і об'єктів благоустрою, то безбар'єрними є, за оцінкою цього моніторингу, 22% об'єктів від загальної кількості. Найвищі показники – це зупинки громадського транспорту і вулиці, які ведуть до лікарень. А от щодо благоустрою, то на центральних вулицях, відповідно, власне, 22% є безбар'єрними. Така ж цифра орієнтовно близько 20%, ми бачимо її майже всюди. При цьому ветерани, які до нашого етеру і приходять, і вмикаються, вони говорять про те, що фактично, чому ми бачимо мало людей з інвалідністю на вулицях? Тому що їм складно вийти із дому. Елементарно спуститися з п'ятого поверху в будинку, де немає ліфту, вийти навколо тротуари і купа перешкод, які, власне, заважають їм рухатися. У нас підземні переходи і так далі в місті абсолютно не облаштовані для цього, власне. Чи це найбільша біда з точки зору доступності?
Ну так, дійсно, це ж дуже очевидний насправді момент. Загалом я вдячна вам, що ми сьогодні говоримо з вами широко про безбар'єрність, бо насправді дуже часто безбар'єрність сприймається виключно як щось, що стосується об'єктів фізичного оточення, тобто фізичного простору навколо нас. І це дійсно перше. Ми не можемо говорити про участь там в освітній, економічній сфері, якщо людина банально не може вийти з дому і дойти до свого, наприклад, чи робочого місця, чи магазину тощо. Тому так, це дійсно пріоритетно, і наголошую на тому, що це пріоритетно не тільки для ветеранів та ветеранок, які набули інвалідність або мають якісь там порушення здоров'я внаслідок поранення тощо. До маломобільних груп населення відноситься значно ширше коло людей. Це і вагітні жінки, люди до 7 років або люди, які супроводжують дітей, старші люди тощо. Тому це абсолютно пріоритетно, абсолютно для всіх нас.
Власне, є історія ще й з оцінками безбар'єрності, тому що, до прикладу, Хмельниччина, вона входить до регіонів з вищим ступенем безбар'єрності. Проте, за результатами моніторингу у 2023 році Хмельниччина набрала найменшу кількість балів. А от якщо згадати 2022 рік, то ми тоді були на другому місці. Взагалі не зрозуміла, яка ситуація, чи питання в підрахунках якось, чи питання в тому, що за рік у нас так все змінилося, хоча маю в цьому сумніви.
Питання насправді от в критеріях оцінювання ступеню безбар'єрності, про що ми вже з вами говорили, вони, на жаль, не є коректними.
Угу.
Тому це цифри, на які, на жаль, ми не можемо опиратися жодним чином. Я насправді, от скільки їжджу по Україні, я не можу, кожне місто має свої виклики, свої якісь хороші рішення, свої якісь там складні питання. І На мою думку, такого рейтингу, в принципі, в Україні сьогодні не може існувати в принципі. Тобто всі міста плюс-мінус будуть, да, десь на одній лінії, тому що у нас плюс-мінус, да, там всі міста мають там однакові бар'єри.
А чому тоді цей рейтинг таки існує? Це намагання підвести якісь підсумки за рік, але при цьому ми бачимо, що вони не зовсім об'єктивні.
Це хороше питання. Я сама дуже очікувала насправді від Міністерства розвитку громади території якоїсь комунікації про це. Очевидно, що вони керувалися тими нормативними документами, які є, але, на жаль, якраз оці критерії не були виписані коректно, і ми не можемо, да, там опиратися на ці дані, хоча насправді таких даних дійсно дуже бракує. Тобто пасувало би знати насправді, скільки у нас там об'єктів в кожному місті дійсно відповідають або за якими там нормами, стандартами відповідають, які не відповідають. Тоді, наприклад, балансоутримувачі могли би розуміти, що вони можуть зробити для того, щоб покращити ситуацію на своєму об'єкті. Тому що, до прикладу, якщо ми говоримо про Хмельниччину, що цей рейтинг безпосередньо дав громаді? Ну, яку інформацію, яку інструкцію, який заклик до дій? Ви ж не знаєте, що робити далі з цим. Ну, от таке місце у вас в рейтингу. Добре, що далі робити з цим? Тобто, якби критерії були виписані коректно, то вам би було видно, що, наприклад, нам потрібно поправити це, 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 і тоді можна було би запланувати якийсь план дій. А зараз це просто як, ну, ніби інформація, як привернення уваги тощо.
От, власне, так, чи працює цей рейтинг як привернення уваги до проблеми хоча б, коли ми бачимо, що ми, наприклад, Хмельниччина найменшу кількість балів набрала, і тоді думаємо, а чому так і що робити?
Я думаю, можливо, так, це працює. Не впевнена, що це дає прям якийсь інструмент до дій, але це точно для тих людей, які, наприклад, ніколи не задумувалися про це, можливо, це привід задуматись.
Ну, насправді, в нас це питання активно в Хмельницькій громаді активно обговорюється. От на початку квітня навіть була зареєстрована петиція. Люди вимагають провести аудит пішохідної інфраструктури міста, внести в план з благоустрою ремонт тротуарів і пониження бордюрів, зобов'язати ЖКГ і підрядників дотримуватися стандартів інклюзивності. Проте не так активно вона набирає голосів, ця петиція, 39 лише із 500 можливих станом на сьогодні. Про це от ми ще поговоримо. Якщо говорити про вимоги, які люди описують у цій петиції, наскільки реально це зробити?
Ну, дивіться, реально зробити все, що відповідає чинним державним будівельним нормам, стандартам або принципам універсального дизайну. Питання в тому, як ми до цього підходимо. Так, це великий ресурс, багато часу, багато бюджету, потрібно залучити профільних фахівців тощо. Але якщо мати план, то можна рухатися згідно цього плану. Ну, по суті, так відбуваються абсолютно всі зміни у нас в країні. Ми будуємо план так само, так як і національна стратегія з розвитку безбар'єрного простору. Там пункт по пунктах описано все, до чого ми маємо досягти. У нас стратегії на сьогодні вже там четвертий рік, да, 4 роки, тому що в 2021 році вона була затверджена, і ми просто рухаємося поступово. Це не означає, що після того, як національна стратегія затверджена Кабінетом міністрів, ми прокинулися і наступного ранку ми живемо вже в безбар'єрному світі. Ні, це тільки початок шляху, роботи дуже багато, і чим більше людей долучиться до цього процесу, тим швидше ми досягнемо результату. Тому чим більше людей про це задумується, долучається до цього процесу, тим краще.
Щодо формату петиції як звернення до влади, наскільки це ефективно? Так? Тому що ми бачимо, що серед містян це не дуже набирає популярності, тому що голосів не так багато набирають, і 500 навіть ніби невелика кількість голосів, але їх складно зібрати, власне. Але чи це є ефективний спосіб достукатися до влади, розповісти про проблему?
Ну, дивіться, все, що там стосується моєї професійної діяльності, я помітила таку річ, що все ж таки людський фактор дуже вирішує. Тоді, коли це стає інтересом безпосередньо когось, да, там, з уряду, з представників влади тощо, тоді цьому там приділяється належна увага. Які способи донесення важливості? Це вже в кожній громаді по-різному. Хтось використовує петиції, хтось є там, наприклад, створює якісь там ініціативні групи, громадські організації, благодійні фонди, реалізовують якісь там проекти в партнерстві з міжнародними фондами тощо. Всі інструменти можуть працювати, але головне, щоб у нас це не перетворювалося там в боротьбу між двома таборами, а щоб ми спільно долучалися до того, що ми створимо світ безбар'єрний для всіх людей. І зрештою, будь там влада на місці, вона ж має працювати в інтересах громади, і, відповідно, громада має заявляти про свої інтереси. Тобто я дуже закликаю бути активними. Підписуйте цю петицію, говоріть про це там серед колег, друзів і так далі. Це питання абсолютно на часі, і ми з вами всі на це впливаємо.
Якщо взяти цей конкретний випадок, то на словах Хмельницька міська рада петицію підтримала нібито. Проте кажуть, що зараз дуже мало робочих рук у ЖКГ через мобілізацію. І, власне, через це і ремонтні роботи відбуваються дуже повільно. І ми бачимо, власне, що якесь оновлення воно теж не відбувається, тому що людей не вистачає. Чи це об'єктивна причина?
Ви знаєте, так, я помітила це і по інших містах теж. Дійсно, людей бракує всюди. Людей бракує в війську, людей бракує в бізнесі, людей бракує на комунальних підприємствах і так далі. Саме тому я наголошую до того, що Долучайтеся, створюйте ініціативні групи, громадські організації і налагоджуйте співпрацю. Ну і зрештою, да, ми вже говорили про економічну безбар'єрність. Насправді дуже багато моментів є, коли там, наприклад, мені говорять, тут немає людей, а я кажу, чи розглядали ви людей, наприклад, на ці посади, яких раніше ви не розглядали? Жінок, пам'ятаєте, на Києві у нас там раніше, наприклад, жінки не могли керувати, бути машиністкою метро. Чому? Дуже дивне питання. Як зараз виявилося, що жінки прекрасно керують метро. Або, наприклад, люди з інвалідністю, вони теж можуть працювати. Люди старшого віку, якщо здоров'я дозволяє, вони можуть працювати. Тобто нам потрібно залучати увесь людський потенціал і людський ресурс, який у нас є. Але тут нам потрібно трошечки зробити, да, там, зміни і трошки позбавитися оцих упереджень і стереотипів про те, що жінки чогось не можуть, люди з інвалідністю чогось не можуть, люди старшого віку чогось не можуть, або молоді люди. Тобто часто молодих людей також не долучають до роботи, тому що в них немає ще досвіду. Але цей досвід вони мусять десь отримати, тому, будь ласка, долучайте людей з тих груп, які раніше ігнорувалися, будемо відвертими.
Дуже важливо ще подолати ці бар'єри серед українців, насправді, і в розумах українців, тому що говорити навіть на прикладі термінів, говорити там не інвалідний візок, а крісло колісне, і говорити людина із інвалідністю – це теж звичка, яка має у нас кожного з'явитися. В Україні є довідник безбар'єрності, Олена Зеленська про це розповідала. В цілому, чи бачите ви якісь зміни за останній час?
Я, напевно, мій досвід не буде дуже релевантним, тому що це моя професійна діяльність. Я якраз таки проводжу тренінги, навчання, і мені виглядає, що зараз дуже набагато більше цього.
Угу.
Буквально вчора в мене була зустріч з ветеранами та їх родинами, і ми якраз говорили про використання слова «крісло колісне», і вони ділилися зі мною, що для них це вже дуже органічно, і дійсно колись вони використовували там, наприклад, інвалідний візок чи інвалідна коляска, а зараз вони використовують крісло колісне просто тому, що цього слова більше стало в публічному просторі, і воно стало більш звичнішим.
Угу.
Я дуже погоджуюся з вами у тому, що це звичка, яку потрібно відпрацювати. Тобто це дійсно нові слова, які раніше не було в нашій лексиці. У нас була, на жаль, дискримінаційна лексика, образлива лексика, нелюдиноцентрична і так далі. І потрібні зусилля для того, щоб це змінити. Але чим більше коректних слів, коректної лексики буде в публічному просторі, тим легше нам буде опанувати цю нову звичку.
В цілому ми з вами спілкуємося, і розмова присвячена оцій тижню безбар'єрності. На ваш погляд, чи має він ефективність в цілому ті заходи, які відбуваються, і привернення уваги? Чи, можливо, цей тиждень мине, а проблеми і залишатимуться і надалі?
Ну, і знову ж таки, я тут не релевантна представниця, тому що у мене день за днем, тиждень за тиждень, місяць за місяцем це тижні, місяці, роки безбар'єрності. Але насправді іншого ресурсу для того, щоб на ширший загал поговорити про це, тому що попри те, що у нас існує національна стратегія, багато людей в Україні не знають про це. Вони навіть не задумувалися про те, що вони мають долучатися до цього, що це стосується їх теж. Тому чим більше ми будемо про це говорити, тим більше людей будуть про це знати, тим краще буде. Питання тільки в тому, щоб ця комунікація, ця інформація, яка розповсюджується цього тижня, була коректною і правильною.
Я дуже сподіваюся, що наша з вами розмова теж достукається і до серця, і до мозку українців для того, аби ми зрозуміли, наскільки це важливо і наскільки українське суспільство має бути підготовлене, принаймні навіть на прикладі цих термінів і якогось етичного звернення до людей з інвалідністю, адже це той мінімум, який кожен із нас може зробити. Вам дякуємо, пані Ніно, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Експертка із питань інклюзивності та безбар'єрності Ніна Мацюк була з нами на зв'язку.